Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, а ми продовжуємо. Ви скажете, а що ти оце придумав збудувати ще один базарний намет? А я вам скажу ні. В попередній серії той, хто дивився, той, я думаю, зараз трошечки розуміє, про що йде мова. Я хотів зробити там, десь в центрі села, театр. Я сказав про це, але в мене не зовсім вийшло це зробити. І в коментах написали, та давай, зроби, чого ти. Це прикольна задумка. Тому я вже знайшов місце, збудував сцену, не добудовую, тому що якщо я добудую, де в мене цей, ось, то в мене з'явиться тут ще такий стіл. Не знаю, мені не дуже він подобається, так це більше схоже на якусь сцену. Тому давайте починати займатися будівництвом а, залу нашого. Відкрив я собі отакі от лави. Давайте дивитися, як це все я буду робити. Один, два, три, один, два. Хм. Досить таки непогано. Давайте ще другий і третій ряд зробимо, і буде взагалі супер. Ну що, от такий от вийшов у нас зал, от така от у нас вийшла сцена, і отак це все виглядає, якщо трошечки відійти. Звісно, ми тут зробимо якусь ще з часом огорожу, якийсь вхід, але зараз я не знаю, коротше, що сюди ще додати. Ем, просто будемо огорожувати тут іншу територію і прийдемо до цього. Все. От такий от театр. Я навіть не знаю, це, можливо, якийсь клуб сільський, будинок культури, я не знаю. Тобто у нас з'явилась от така от територія в селі. Чи круто це? Так, прикольно. Не знаю, мені подобається. Мені подобається, що гра цього не придумала, а я це придумав. Коротше, також є в мене ще одна думка, що зробити у нас в селі. Я, правда, ще не знаю, де це зробити, і е, не до кінця знаю, як це зробити. Тобто, думка в мене є така, е, щоб зробити... Огорожу з колод? Ні. Щоб е, зробити кладовище. І зробити якісь могилки. Не знаю. А найбільше, що мені здається, підходить, це отакі могилки зробити. І до них, до них зробити отак стежку.
Зробити отаке кладовище. Я думаю, що зараз я пошукаю, де це зробити, щоб воно було нормально. І потім це все зроблю. Не знаю, чи буде це схоже на кладовище, чи ні. Але знову, це така штука, яка е, в грі якої нема, але я собі придумав, і прикольно, якщо в нас в селі буде кладовище. Звісно, тут ще ніхто не вмирав, і я думаю, до цього не дойде, не доведе наше життя, але все одно прикольно. Нехай буде як такий ем, ем, елемент нашого села. Все, давайте шукати місцину, де це можна зробити. Коротше, блін, не знаю, я бігав все село, я не розумію, де це краще зробити. Давайте зробимо так, я залишу це на наступну серію. Тобто я вам про це сказав, ви напишете свою думку, можливо, порадите як, якийсь інший варіант, як це можна зробити. А, тобто, можливо, ви скажете, блін, подивись, там же ж є в декорі, там є прикольна плита, типу, яку можна використовувати. Коротше, скоріш за все, я думаю, що це буде ось це місце. Оце поле я приберу, приберу, тому що я його створював виключно для того, щоб, ем, щоб прокачати сільське господарство. Тобто, оцей врожай у нас... Зараз же ж я не можу його... Ні, не можу. Тобто, цей врожай у нас зійде, ми його зберемо і десь на оцьому місці, отут десь, зробимо рівненьке таке невеличке кладовище. А поки що так, що далі я буду робити? Я хочу привести своє село в гарний вигляд. Тобто, я не знаю, скільки я буду записувати цю серію, але, ви бачите, тут недобудовані парканчики, тут недобудовані, тут це нікуди не йде, отут розмічено, але нема, і там дуже багато таких всяких місць. Коротше, я буду грати, не знаю, можливо, два сезони, можливо, три, поки збереться залізо, і я це все зроблю. Можливо, навіть поїду допомагати видобувати залізо, хоча, якщо я не помиляюсь, я, може, і не можу цього робити. Коротше, поки що такі плани. Далі. Чим я буду займатися ще в моменти, коли буде закінчуватись залізо для цього всього? Я буду прокачуватись в виживанні. Як я буду прокачуватись? Скоріш за все, я поїду брати квести. Тобто, цей день, це останній день нашому, в цьому сезоні. Ми зараз будуємо, тому що заліза там є, якась сотня точно є. Якщо що, я поїду ще там в лісі, порозмічаю цю всю територію. Закінчується день, все. Новий сезон, я відправляюсь виконувати завдання. Якщо виконав завдання, раз, я вам там покажу, які завдання, які будуть підходити під е, нашу, технологію виживання. Якщо ні, то до побачення, я його не виконую. Буду виконувати там, забивати вапнячки, це все, і показувати вам вже якийсь конкретний результат. Тобто серія буде така для вас звичайна, для мене трошечки довга. Не знаю. Але окей, все, давайте починати цим займатися. Ну що, закінчується наш цей день, я вже думаю йти спати, тому що я витягнув вже все залізо, яке було у нас в будівлі, треба переходити в наступний сезон. Що я зробив? Я забив повністю парканчиком е, нашу корчму. Далі придумав от такі входики робити.
Oh, I'm dying of thirst.
От тут і до поля, і сюди, і отут трошечки переробив, тому що, якщо чесно, мене вже задовбало, що я не можу ніде не пройти, не проїхати, ці ворота, вони трошечки багаються. Тому там, де є ворота і де я не так часто заходжу, в кузню найчастіше зараз заходжу, там нехай вони будуть. Біля будівель точно будемо, тому що це приватна територія, ми будемо оберігати приватність вашу. А от такі публічні місця, як тут посидіти, там сюди зайти, пройти, тобто прості вулички, які тут переходять одна в іншу, ми будемо робити арками. І точно так само тут я ще не встиг зробити, але зробимо, тому що я там почав переробляти, почав ламати і думаю, туди поки не лізу, давайте оце добудуємо до сховища ресурсів парканчик і потім вже будемо заходити туди.
Could really do with a drink.
Все, наступний сезон. Давайте дивитися, чи буде у нас квест. Дай Боже квест, да ще й на виживання. Хоча я впевнений, що його не буде. Квести в нас вже зараз це рідкість. Все. Квесту немає. Ага, репутація династії впала. То, що я не виконав завдання. Отже, все ж таки за невиконання завдань є у нас проблеми. Окей, нічого страшного. Давайте так, поки робітники ще не зробили нам заліза, не назбирали, бо в мене його немає. Заліза, бачите, все вигріб. Я поїду повиконую квести. Супер. Let's go тоді. Так, дитина мені дасть не той квест, який може бути, а ти даси мені
Let's go.
I hope you like it here, newcomer.
який квест, чим я можу допомогти. Останнім часом до нашого села багато тварин е, требують.
In Gustopia, all guests are welcome.
А, не хотів би допомогти мені. Давай це зроблю, тому що якщо вбити тварин, чисто теоретично це може бути. Е, Ні, треба було не погоджуватись. Це не ті квести. Окей, я їх не буду виконувати. Сподіваюсь, люди з мого села не підуть через те, що я там хочу, виконую, не хочу, не виконую. Так, а, де? Де ось тут через дорогу наступний квест? Let's go. Добрий день, пане.
Easy now. I hope you like it here, newcomer.
Чим я можу вам допомогти? Я дуже голодний, чи не вмістимі інгредієнти для того, щоб я приготував трохи хорошої їжі. Буду вам вдячний. Бляха, у мене у тварин ще й їжа закінчилась, чи що? Е, розшукати їжу. Яйце чотирнадцять штук. Виробнича технологія.
A little bit like.
Яйця, почекай, тут у тебе мають бути яйця, ні? Ти ж курми торгуєш.
Hello! My wares never disappoint.
Покажи товари. Заберу всі.
See you soon.
Що? А, дай корм для тварин.
Hail, friend. Whatever you need, I've got it.
Корм для тварин. Супер.
See you soon.
Giddy up.
Супер. Ось тримай е, свої яйця. Ну, не свої, свої краще не тримай. Ось їжа. Супер. Але не туди вкачались трохи. Окей, let's go. Що тоді? Давайте їдемо додому. Вдома ще у нас є люди, які можуть дати квест. Це тваринництво і тваринництво. І викладемо м, їжу для тварин і поїдемо потім сюди, а, в Вінницю.
Giddy up.
Let's go тоді додому. Так, що тут у нас по завданням по тваринництву? Що ти хочеш?
What do you do?
Своїм цим хлопцям мені в нагоді ваша допомога. Я хотів відремонтувати свій будинок, але у мене немає будівельного молотка. Чи не могли б ви мені принести? Звісно. Який тобі молоток? О, будівельна технологія. Мідний молоток. Мідний. А у мене бронзовий. О, у мене бронзовий. Може є мідний? М-м-м-м-м. А, мідна стріла, мідний злиток. От чого, чого, а мідного молотка немає. Добре, зробимо це. десять секунд справи. Так, що тут у конюшні у нас? А ну давай, кажи. Може й тобі одразу мідний молоток.
Hello, handsome.
Як поживає моя красуня дружина? Що потрібно зробити? Е, не міг би доставити цю тростину назад до... А-а-а. Насправді це кумедна історія, я її викрала. Що ти зробила? М, добре. Добре.
You should
Тут ще треба щось кудись відвести. Де? Е, загублений. Давайте ставимо це сюди.
hire a private wagon to
Куди це нас веде цей квест?
Бляха, взагалі не в ту сторону, в яку я хотів їхати по квестам.
Here are your things.
Окей, але це дружина, що ж, що ж не зробиш заради дружини. Окей, давайте зробимо тоді мідний молоток. Гляну спочатку, що на нього треба, зроблю, віддам. З тим квестом забуду і потім поїду, виконаю квест дружини. Ну що, мідний молоток я зробив, тримай. Репутація, все є. Окей, вирушаємо тоді по квесту дружини. Доброго дня. Я тут тростину привіз. Е, звичайно. Що, повернутися до своєї дружини. Повернутися до дружини я завжди встигну. Я хочу дещо в тебе прикупити. Це шкіру. Тому що шкіра мені знадобиться для ліхтарів. Я там ще й за кадром заїхав вовши купив. Але не вистачає все одно шкіри трошечки. Що в мене? У мене тисячу монет ще є. Може якогось типу хутра взяти? Хоча хутра у мене було аж чотириста п'ятдесят в той момент. Все, більше мені нічого не треба. Можу тобі, звісно, щось продати, але... Але не знаю і що продати. М-м- Напевно, нічого я тобі і не продам. Мідна стріла, мідний болт. На мідні болти, ти ж мисливець. Будеш воювати з ними. Чи той, полювати. Да йоп твою мать, я вийду звідси. Виїхав, все. А їдемо тоді от сюди по наступному квесту. Залишилось у нас тут два квести, тут один, один, е, чотири квести. Я думаю, зараз на ізі я їх виконаю. А ось ми вже і в наступному селі. Так, мені хоче дати завдання людина, яка займається козами. Ну, і що це буде за завдання?
How are you?
Чим я можу допомогти? Ага, годувати сім'ю, але пропала їжа. У мене є монета, але немає часу. Добре, якщо, якщо це питання про сім'ю, зараз швиденько я... М'ясо, м'ясо риби, монета, репутація династії. Небагато ти хочеш, слухай. Вже я не впевнений, що я тобі допоможу. <laughs> Навіть не дивлячись на те, що, що це допомога твоїй сім'ї.
Merely a shadow of the...
Ой, не впевнений. Так.
Oh, it's you again.
Чим я вам можу допомогти? Я можу це зробити. Давайте тепер дивитися, що я пообіцяв там. А, репутація династії. Дворянське взуття. А в мене є, слухай.
Oh, it's you again. Can I interest you in some of my wares? So long.
Я виконав?
Так, але в мене є.
How is life? Take care.
Я що, не тобі маю його віддати, чи що? Добре. Бляха, кому я маю віддати дворянське взуття? Ага, я маю його привезти сюди. Окей, супер, це завдання буде дуже швидко виконане. Давайте поки що поїдемо сюди. Там візьмемо завдання. Тут може навіть бути це завдання від... А, ні. Не може бути це завдання від риболова. І тут фіг зна від кого завдання. Окей, окей, поїхали на... в наступне село. Слухайте, тут якраз таки завдання від риболова. А як я дивився? А, ти просто був десь, типу, вдома десь лазив. Он воно що. От твоє завдання я точно виконаю. А може, я зможу поговорити з нею і переконати її пробачити вас. Я скоро повернусь. А я вже не впевнений, що я отримаю тут. А-а-а! Да де те завдання, яке мені потрібно? Давай, з ким поговорити? сімдесят метрів. Ну, давай. Доброго дня.
Would be an accomplishment.
Е, помирилися. М. Добре. Що, тепер йому треба піти сказати, чи що? Що ви помирилися? Що там відбулось взагалі? Поговорити, да, тепер треба з ним поговорити. Окей, окей. Нема питання. Якби ти за це дав технологію, блін, виживання, було б взагалі супер. Е, я поговорив, без проблем. Е, м, м, Окей. Вирушаємо тоді от сюди. Все, приїхали ми в село. Давайте для початку віддамо оце.
Let's go.
Боже, що з дверима.
Giddy up.
Віддамо. Де ти є взагалі?
Let's go.
По цьому квесту. Що вона хоче? Це якийсь жарт? Я не знаю.
Stone walls are great until you hit your toe against one.
Добре зроблю. Мені що, назад треба тепер повернутись? Ви що там з мене знущаєтесь? О боже, це за шістдесят репутацій я маю об'їздити все село? Чи, чи точніше всі села? Куди це треба привезти? Окей, добре, я відвезу. Якщо я вже сюди привіз, ну туди відвезу. Але там я вже нічого брати, блін, не буду.
I wouldn't mind if the king resigned from the throne.
А, так.
Onward!
Тут є ще одне завдання. Де воно?
А, це було настільки прям поряд. Я прям коло об'їжджав. Так, чим я можу вам допомогти?
A newcomer. Hello there.
Е, луком можу, щоб його вкрав. Я не впевнена. Найважливіше це має значення. Мені потрібен новий. Я привезу, привезу, принесу вам новий лук. Лук це що? Це вигнутий лук. У мене є! Оу!
Onward.
Почекай. Ось вам новий лук. Віддаю все, що в мене є. Це, це куди я отримав? Дай Бог, щоб виживання. Ні, блін. Не виживання, напевно, виробнича. Угу, три п'ятсот. Так і залишається мені аж півтори тисячі. Блін. Окей, тут завдання взяти, там цей, там хлопчик, нічого він мені не дасть. Давайте повернемось сюди. А, віддамо те, що я маю віддати. Після цього поїдемо додому, будемо будувати. А після цього, коли закінчаться ресурси, я подумаю, може я виконаю ті завдання, які, які в мене зараз висять.
Onward.
Окей, let's go. Так, доброго дня. Вам тут посилка. О. Ви що там, знущаєтесь з мене? А, все, я виконав. Я подумав, треба ще кудись щось відвести. Так, все, як я й казав, давайте повертатися додому. Слава Богу, мені тут а, недалеко. Візьму ті ресурси, які в мене є, заб'ю, посплю і, напевно, виконаю оці завдання, а, які в мене висять. Візьму вдома ресурси, виконаю. Поки я буду виконувати, робітники ще наб'ють заліза, і я ще те залізо заб'ю ту територію, яку хочу зробити. Все. Тоді діємо по такому плану. Так, ну що, зробив я ще пару ліхтарів тут по вулиці. Мені підказали, як їх краще робити. Тобто треба не так, як я збоку намагався влучити поставити, а треба викрутити так, щоб на мене дивився м, сам ліхтар, і він перетинався з палкою. І тоді я ходжу рівно, і він буде рівно. Тобто не кручу мишкою, а виключно так один, два, три, чотири, п'ять і ставлю. І це мені насправді допомогло. Не вистачає в мене вовши, щоб збудувати одразу дуже багато м, ліхтарів, тому що вовняна нитка потрібна, а в мене її немає.
Move on.
Давайте дивитися, що нам потрібно для квестів, щоб їх виконати. А, м'ясо, м'ясо риби. Що, полювання ведмідь, вовк, дикий кабан. Вовк. Тобто, вполювавши Вполювавши цих тварин, я можу виконати одразу два завдання, але нехай воно трошечки поки що повісить. М'ясо та риба. Зараз глянемо, чи є це в мене все. Тому що я так казав, що поїду робити. Може, в мене тут ніфіга й нема. Так, ну м'ясо. Ага, один м'ясо, ясно. А риба? Де моя їжа вся? Альо? Риба. Ти там ловиш взагалі рибу? Рибацька хатина. Нема ресурсу. Так лови, блін. Лови і ріж. Ти що, знущаєшся з мене чи що? Бігом, мені потрібна риба. М'ясо то я знаю, де я зараз візьму. Зараз піду пастки по цей позбираю. А от риба треба трошечки почекати. Коротше, зрозумів я, що від свого робітника рибу я буду чекати десять років. Тому я згадав, що я пастки, якщо чесно, я про них забув. Я і одразу і буду прокачуватись собі у виживанні, і рибу назбираю, зараз піду до нього там, оброблю її і зможу поїхати завершити цей квест. Супер, супер, супер. Остання пастка в мене ще недоступна, тому що потрібно п'ять тисяч технологій. Відповідно, в мене їх немає. Ну окей, тоді роблю рибу і везу це віддати по квесту. Доброго дня, ось вам ваші ресурси. Монети, монети, звісно, мене не так цікавлять, як а, оцей от робітник. Що ти там робиш? Ану виходь. Давай я до тебе зайду, бо заїду зараз, це буде втричі довше. Хочу купити вовняну нитку.
Oh, it's you again.
А вовняна нитка. У мене, звісно, грошей. А взагалі нема. Отак, значить, я приїхав сюди. Давайте думати, що я зможу продати. А, дворянське взуття. Будь ласка. Е, п-п-п, тарілки. Та ні, що там за ті тарілки я отримаю. Е, давай арбалет оцей дорогий віддам тобі. І віддам а, залізний ніж. Я майже цим не користуюся. А якщо воно нормально коштує, то чому б не віддати? Так, а скільки тепер я можу взяти? чотирнадцять. Треба ще. А, отже, а, мідні стріли, будь ласка. Далі. А, мідний ніж ні. Тому що там залізний в мене ледве дише. Е, отруєний залізний болт. О! Отак, на ще тобі залізних болтів. Ем, пляшка з пивом, пляшка з медовухою, ні. Сливове вино, будь ласка. Ще І яблучне вино два. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Вовняна нитка мені просто потрібна для ліхтарів.
See you around.
Все, тепер я зможу будувати нормально ліхтарі. Ну як нормально, теж відносно, все відносно. Окей, let's go, вирушаємо додому. Ну що, приїхав я, коротше, після квесту, як ви можете зрозуміти, я ще трошечки попрацював. Я доробив цю вулицю світла, ну як доробив? Накинув макет, хоча, звісно, можна додавати іще світла, але поки що не будемо, щоб не було багато. Також трошечки на цю накинув, теж, звісно, можна додавати ще. Доробив отут паркан майже до кінця, трошечки не вистачило заліза. Чому не вистачило? Тому що півдня робітники були без кірок. Я там тридцять чи сорок заліза приплавив, тобто трошечки тут е, вийшло в мене ресурсів і трошечки не вистачило. Далі, що я ще зробив? Я розмітив оцю територію стежками, але і не тільки стежками. Зараз вам покажу. Ось. Зробив парканчики біля кожного будинку з воротами, все як має бути. Але для цього потрібні ресурси, яких зараз немає, і в мене вже немає часу, якщо чесно, ще чекати. Тому будемо робити це в наступній серії. Отак от у нас тут виходить, там світло, тут світло. Мені здається, досить таки непогано. Ну що, от така от у нас вийшла серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!